Відкрито будівельний сезон. У самому розпалі другий день виставки «Ваш дом Одеса», що проходить у виставковому центрі морвокзалу. У сучасному житлі покриттю підлоги приділяється все більше і більше уваги. Теплий блиск деревини, її малюнок, колір і аромат неповторні. Отже, 3 століття своє право на існування підтверджує паркет. Паркетна фабрика «Косвік» створює паркетні підлоги найвищої категорії якості і призначених для самого широкого кола дизайнерських рішень, починаючи від квартири котеджів до складних реставраційних проєктів.
Канадско-белорусская компания, значит, два завода, один в Канаде, один в Беларуси. На рынке более 15 лет. Представляем полы премиум-класса. Довольно богатый ассортимент по исполнению и есть цвета, которые позволяют воплотить самые смелые дизайнерские решения.
Компанія «Розумний дім» забезпечує комфорт, тепло та безпеку, приділяючи особливу увагу кожному клієнту, вирішуючи поставлені завдання.
Компания «Разумный дом» представляет на рынке кабельные системы обогрева, теплые полы, системы антиобледенения и обогрева труб водопроводных. А также, кроме обогрева, занимаемся молниезащитой, системой антиобледенения и системой защиты от протечек воды.
Тепла підлога від Nexans – один з лідируючих напрямків діяльності компанії «Розумний дім». Система будується таким чином, що тепло рівномірно розподіляється по всій площі, створюючи комфортну температуру. Встановлення електронного термостату дозволяє регулювати вжиток електроенергії.
В течение 4 дней выставочных при покупке на стенде Nexans кабельной системы обогрева, теплые полы либо аквастораж системы, монтаж бесплатный.
Будинок – це просто девіз торгової марки «Современная усадьба», яка представляє технологію швидкобудуємої будівлі, об'ємно-модульного будівництва. Висококваліфіковані фахівці гарантують якість, відповідність усім нормам і правилам на кожному етапі виробництва. Співпраця з архітекторами і дизайнерами дозволяє вносити корективи в запропоновані варіанти будинків і забезпечить індивідуальність житла. Современная усадьба використовує технологію каркасно-модульного будівництва. Головні переваги будівництва за такою технологією – це швидкі терміни виготовлення, економічність будівництва, екологічність, високі теплофізичні характеристики, фіксована ціна на вартість матеріалів і всі види робіт при підписанні договорів, відсутність загальнобудівельних робіт на об'єкті, що гарантує затишок і комфорт.